Я чекаю на свої гремі, У мене просто немає сісти написати свою право. У мене немає, у мене немає, у мене немає ту, а люди такі. У мене немає дому, тепер я ніколи нічого нікому Тепер ще сюди діля свою і більше. Але врешті, як втім якби в мене був дім я б лишила його на людей на котів я б пошила усіх, я не люблю котів Сохнути ум.